Шановні чарівники та чарівниці, підписники та гості каналу, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці, бажаю мирного неба, всього найкращого. Зараз ми трохи поговоримо, точніше я вам розповім своє бачення карти Верховна Жриця, другий старший аркан. І чому я хочу зачитати саме відривок зі своєї книги «Пародія пахне бергамотом», так це те, що в цій книзі, яку я написала нещодавно і випустила, згадуються інколи карти Таро. І там дійсно багато магії та містики в цьому романі. І я хочу зачитати частину, присвяченому опису одного персонажу, який у мене асоціюється з другим старшим арканом Верховна Жриця. Так, все, що хотіла сказати, ти сказала. Давайте ми трошки почитаємо. Перший том, 21 глава. І так. Коли я вперше тебе побачив, прошепотів Пол українською, я навіть не знаю, як описати те почуття. Був тобі якийсь особливий смуток. Ти одразу привернула мою увагу. Я ще ніколи не бачив таких глибоких блакитних очей. Мені здавалося, що то душа океану дивиться на мене. Такі вони в тебе, повні глибини та таємниць. Ти тоді стояла в затінку, в тіні великого розлогого дерева. Коли ти подивилась мені прямо в очі, я немов поринув у глибокий океан. Твої очі здавалися синіми, а не блакитними. Це все було через тінь дерева. Мене немов захлеснули темно-сині хвилі. Як же це було гарно! Мені здалося на якусь мить, що я зараз потону. Якусь секунду, коротку мить. Мені було страшно. Мені здалось, що навіть через що мене зараз накриють хвилі з головою, як під час цунамі, темно-сині хвилі твоїх очей. Одне слово все крутиться у мене на язиці, я смакую його, наче це солоний крендель, солоний, як сам океан. Це слово «she-evil». Українською мовою це одним словом не перекладається. Жінка, яку називають she-evil, дуже красива і водночас вона виглядає небезпечно. Для мене ти наче зійшла з картини Клімта Юдіф з головою Олоферна. Ти наче зіткана з таємниць та небезпеки. Коли я вперше тебе побачив, то в мене в голові пронеслось запитання: «Qui est la femme fatale?» Хто ця фатальна жінка? Ти справжня фам фаталь. Ти така природна в своїй сексуальності, та в тому, який одночасно притягуючий та жахаючий, одночасно такий справжній та нереальний твій світ.
Замість відповіді Кас встала з ліжка та поставила пісню. Пол мовчав трошки, а потім знову прошепотів. Ти не знаєш дещо про мене. Я займаюся картами з таро з 17 років, і в мене було від тебе таке саме враження, як від карти Верховна Жриця. А що вона означає? Запитала Касандра. Містерія карти Жриця в тому твердженні, що жіноче серце – це океан таємниць. Многогранна жіночність – ось що вона означає. Ця жінка частіше всього одна, але не тому, що її ніхто не хоче, а тому, що вона жадає знань, а не відносин. Вона стала на шлях самовдосконалення, її внутрішній світ для неї головне. Він зробив паузу. Верховна Жриця – дуже магічна карта. Він помовчав знову. Ти, мабуть, вважаєш, що я дурко. Це була цитата з моєї книги «Пародія пахне бергамотом». І таке моє бачення карти Верховна Жриця, другого старшого аркану. Взагалі це роман не про таро, а про містику студентів та янголів, але тим не менш карти таро інколи згадуються в деяких томах моєї книги. Це був перший том, цитата з першого тому «Пародія пахне бергамотом». Тож, шановні, якщо вам сподобалось моє бачення карти Верховна Жриця, якщо це було для вашого шляху таролога корисним або цікавим, або вам було приємно мене слухати, прошу, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде приємно дуже ваш зворотній зв'язок. Бажаю вам всього найкращого, до побачення і мирного неба!